Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Садочок мій знаходиться на схилі, тож терасований, і сьогодні подивимось на одну із терасочок. Мене не було в садочку два роки, донечка приїхала, моя помічниця повилізувала все, бур'янці повитягала, тож все має такий більш-менш доглянутий вигляд. Я їй дуже дякую. Починаємо огляд з ґрунтопокрівної рослинки параніхія. Це американська така рослина, трохи вона підмерзла в мене взимку, але відновилася навесні. Справа маємо гвоздичку, таку альпійську, вона дуже гарно квітне рожевими квіточками. Посерединці яливець Blue Tropical, дуже карликовий, повільно-повільно зростаючий. Арабіс варігатний, бачу, квітнув і вже такі сухі сухоцвіти стоять. Трояндочка. Трояндочка кам'яна серед камінчиків. Класика жанру. Флокс. І знов трояндочка. Ось так вона квітне. Тим'янчик ґрунтопокрівний. Зовсім-зовсім низенький, нема ніякої високості у нього. Він в рівень з землею, дуже-дуже низенький. А поруч це сорт іний, такий біло-кам'яний, то він вже повище, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Це рута кружевниця, доня її підстригла, бо вона розложила свої пагони, поналягала на рослинки, які поруч позакривала. Все. Туєчка, арабеський тавр, дуже вузенька, дивлюсь, мабуть, захворіла. Буду дивитись, як приїду. Ліворуч, праворуч і попереду неї зростають ялівці такі голубі, які я сама черенкувала. Теж думаю, з них щось там формувати, якісь цікавості. Бузок варігатний. Дивлюсь, листячка якось трошечки так попідкручував, чи це норма, чи це ні, навіть не знаю. Теж треба буде спостерігати за цим, дивитись, читати, думати. Ялиночка, вузесенька, вузесенька, як стовбичок <laughs> стоїть. Має назву чи колумна, чи колумнаріс, ну, в общем, як, як така колумна, є колумна. А поруч навпаки лежача, лежить по ґрунту, Лапочки свої розложила. Сорт має назву Акрокона. Яливець Blue Alps. Теж черенкувала роки два-три тому, вже такий доволі гарний. Кизильник віджахує своєю присутністю бур'яни, молодець, мій помічник. Бузина, бузина з варігатним листячком, варігатність має білу. Хто давно зі мною, знає, що моя серденька нерівнодушна до таких рослинок. А це підписую назву, бо багато людей не чують, не розуміють. Отакий ґрунтопокрівний фіолетовий. Просувається проміж камінчиками, влазить вже в поруч тим'ян такий волосатий, <laughs> такий, як би мовити. І поліз, бачите, буду, приїду, буду як попелюшка відділяти один від одного. Але ґрунтопокрівні дуже люблю, вони як зв'язуюче звено таке в саду. Яскрава пляма червона, це в мене барбарис, барбарис корал. Люблю його, він створює таку яскраву, малює картину в садочку. Взагалі барбарисам так ставлюсь не дуже, бо вони колючі, але цей красень подобається мені дуже, улюбленець мій. То, ну, потребує стрижечку, бо наростив, теж свої гілочки порозкладав всюди. Ну, приїду, зроблю йому зачіску. Спірея кріспа вже на фініші квіткування. Такі ніжнячі в неї квіточки, а листячка має, яке нагадує крапиву. Так що отак. Кипарисовик, філіфера, нана. Нана означає карлики. Дійсно, він дуже повільно зростає, бо буває філіфера без цієї приставки нана, то це величезне дерево. Люблю карликів, вони завжди охайні, але ж все одно я так намагаюся і їх прищіпувати при нагоді. Килимочок, килимочок мого саду, живий, природній, в прямому сенсі килимочок, бо назву має Yellow Carpet. Carpet – це Килимочок з англійської. Але я так вже думаю, чи це Yellow Carpet, чи це Green, бо як то так жовтий такий непроявлений. Буду дивитись. Ялиця Сільберлок. Ось мріяла її мати в своєму садочку, тож маю. Славиться вона своїми підкрученими такими гілочками. Зворотній білий колір показує нам досить так потужно. І поруч ялина Rainbow's End заклала свій другий приріст, бо навесні має зелений перший, а це наприкінці літа вже готується жовтенький буде. Буде вона яскравий-яскравий такий комочок, гарнесенький. Геліопсис, це така жовтенька ромашка, полюбляє гуляти по саду самосівом. Малесенька карликова ялиночка Little Gem. Приростики не в сантиметрах, а в міліметрах. Дуже-дуже повільно-повільно зростає малюточка. Це амфалодис, такий ґрунтопокрівний рослиночка ґрунтопокрівна. Ще один карличок, але це яливець Blue Ice. Теж повільнючий, повільнючий. Люблю такі рослинки, бо можна їх зоставити без нагляду, вони не нагліють і нікуди не лізуть. Оцей багато людей кажуть агресор, Вероніка Нітчата, але якось я з нею дружу, я її люблю, вона в мене, бачите, тут так от таку галявинку зелену проміж рослинками створює. І прямо серед неї росте туєчка Містер Боулінг Бол. Дуже мені сподобалось, що вона тримає форму, дуже охайно, привабливо виглядає. Позаду неї гайлардія. Гадаю, ви вже помітили її красу. Я її купила кущиками, добре, що зібрала насіння, посіяла, бо я так помітила, що це не багаторічник, а такий малорічник, два-три роки, а потім підсію. Але вона, бачите, стоїть, не розвалюється, така компактна форма, дуже-дуже гарна. Ялина я Лакі Страйк. Вона славиться своїми асиметричними приростами. В мене на волі вона, її ніяк формувати не буду, нехай проявляє, бо вона от від природи така самобитна. Поруч яливець Нана. Я три опори підставила, і зараз це мені нагадує дракона. І думаю, треба буде так і зробити, три голови, і хвостик там ще випустити. <laughs> В общем, буду щось таке цікаве творити.
Якщо маєш творчу душу, можна натворити в саду ого-го. Сосна пумільо, жовтий, бачите, хвоїнки має, бо налягла на неї поруч зростаюча лапчатка. Донечка, ну це я так гадаю, що вона витащила її від тіля зсередини. Теж, я думаю, все відновиться, туди почне поступати повітря і все буде добре. Golden Tiara хоста і родрдендрон варігатний. Я зраділа, коли побачила, в якому він стані. Все добре, без нагляду, два, два рочки. Ну, така рослинка, знаєте, все ж таки потребує нашої турботи, але він досить зелений, потішний. Хоста Big Daddy. Кипарисовик Лавсона Елводі Gold на два стовбури, ну так і зоставлю. Втрата моя в садочку, яливець, Blue Pacific, ну таке буває. Кипарисовик Сацумі. Приготувала вже йому, ну, в своїх мріях і не місце. Я дякую вам, мої любі, за те, що ви мене підбадьорюєте завжди, підтримуєте. Відео буду завершувати на хосточці Rainbow's End. Кому сподобалось, ставте лайки, нехай Господь береже. До побачення!